І вже за кілька годин після цих заяв Пхеньян показує свою нахабність і силу і запускає нову ракету. Випробування провели сьогодні зранку, тобто цієї ночі за київським часом, а вже за сім-десять годин після цього військово-повітряні сили США та Південної Кореї провели спільні навчання у небі як відповідь на провокацію Пхеньяна. Влада Північної Кореї запевняє, ця ракета найпотужніша з усіх, які коли-небудь випробовував Пхеньян. Сусідні із нею країни визнають, що це схоже на правду.
Біля узбережжя Японії падають залишки, найімовірніше, саме тієї північно-корейської ракети. За оцінкою японського уряду, вона піднялася вгору на сім тисяч кілометрів і пролетіла тисячу. Таку інформацію мають і військові Південної Кореї. Центральне телеграфне агентство ка ен де ер, тобто рупор державної пропаганди, називає цей запуск попередженням для ворогів, які загрожують безпеці країни.
Випробування оновили нещодавні рекорди стратегічного ракетного потенціалу і продемонстрували сучасність і надійність ка ен де ер, яка володіє найпотужнішим у світі стратегічним стримувальним фактором.
Японія, як сусідка Північної Кореї, перевірятиме цю заяву, та прогнози поки не втішні.
これまでの 弾道ミサイル 等の度 重なる発 射も含め、一連の北朝鮮の行動は、我が国、地 域及び国 際 社会の平和と安全を脅か
Цього разу здається, що ця ракета була рівня міжконтинентальної балістичної ракети. Ми досліджуємо деталі та з'ясовуємо, чи справді це була ракета нового типу.
Тим часом Південна Корея уже посилює санкції, щоб стримати розробку ракет ка ен де ер. Сеул обмежить експорт п'ятнадцяти товарів, які потрібні Пхеньяну для виготовлення балістичних ракет. Північній Кореї дуже важко виготовляти їх самостійно, запевняє уряд Південної. Китай тим часом теж висловлює занепокоєння, однак без жодних санкцій.
作为半岛的近邻，中方关注半岛发展进程，始终认为维 护 半岛和平 稳定、推动半岛和平政治解决进程和各方的共同利益。
Китай стурбований розвитком подій на півострові та постійно стверджує, що збереження миру та стабільності на півострові, як і сприяння політичному процесу розв'язання проблеми, відповідає спільним інтересам усіх сторін.
希望各方为此。
Ми сподіваємося, що всі докладуть зусиль для цього.
Резолюція О О Н забороняє Північній Кореї випробовувати балістичні ракети будь-якої дальності. Однак Пхеньян постійно намагається продемонструвати свою силу. Північна Корея, заявляє Центральне телеграфне агентство, ніколи не відхилиться від свого курсу на розширення ядерного арсеналу. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.